Досить зберігати картинки. В цьому відео ми поговоримо про поняття надивленості або накопичення візуального досвіду. Я просто не сильно впевнений, що слово надивленість воно існує. Поговоримо про те, чому зберігання і бездумний перегляд картинок, будь то фотографії, ілюстрації, зразки дизайну, що завгодно, ніякого відношення не мають до розвинення і накопичення цього візуального досвіду. А також я постараюсь дати відповідь на питання, як же цей досвід все-таки отримувати. Існує міф про те, що чим більше красивого, естетичного, функціонального, приємного ви побачите в своєму житті, тим якісніше буде той візуальний продукт, над яким ви працюєте. Насправді це трошки не так. По-перше, ви нічого не можете, ви, я, хто завгодно, ніхто не може придумати нічого, чого ще немає у вас в голові. Підводний камінь ще в тому, що ви і побачити в чужих роботах не можете того, чого ще немає у вас в голові. Тому туди треба і якось підвантажувати. Також проблема наступна. Можете спробувати, знайдіть свої збережені роботи, відкрийте їх. Я майже впевнений, що більшість робіт, які ви там зберігаєте, вони плюс-мінус однакові. Однакові по настрою, однакові плюс-мінус по кольорам, якимось, ну, коротше, дуже багато параметрів буде збігатись. Також я зустрічав лише невелику кількість людей, яка дійсно категоризує збережені картинки, але ж, щоб їх почати категоризувати, треба бачити ті чи інші особливості в них. І більше того, не так часто дизайнери повертаються до збережених робіт. Тобто вони десь накопичуються, десь забуваються, хтось зберігає в Інстаграмі, хтось зберігає в Пінтересті. Напишіть в коментарях, як часто ви повертаєтесь до цих робіт, як часто ви їх повторно переглядаєте. Щоб дати відповідь на питання, що робити, розповім одну історію. Десь на початку нульових, 2000-2001 році, я навчався в художній школі. Комп'ютерів ще особливо не було вдома у нікого, але ми якимсь чином намагались отримувати цей візуальний досвід. Точніше, викладачі в художній школі намагались нам його так чи інакше просунути. Отже, комп'ютерів не було, зберігати було особливо ніде.
Книги коштували дорого, і про смартфони я взагалі мовчу. У мене смартфон з'явився в 12-му році, здається. А що стосується безлімітного інтернету вдома, десь у 2006-му він з'явився. Отже, початок нульових, треба якось отримувати візуальний досвід. Точніше, задача викладача була його нам якось підсунути. І ми ходили на виставки. Ми ходили на виставки, ми ходили в музеї, де ми підходили до різних робіт різних художників, і викладач нам, наприклад, розповідав про світло, як воно працює на тій чи іншій картині, де, наприклад, воно створює якусь конфронтацію між героями, де якось компліментарно підкреслює якісь зовнішні особливості героїв на картинах, а де навпаки намагається його приховати, зробити таким таємничим чи ще щось. І нас просто тикали носом, показували пальцем безпосередньо на ті чи інші візуальні особливості. Це я лише про світло згадав, а є ще колір, композиція, є робота з безпосереднім матеріалом і так далі. Так от, ми, проходячи мимо майже кожної картини, ми вислуховували, як, наприклад, працює світло, так чи інакше. Деякі відблиски, деякі тіні, деякі напівтіні, як це взагалі на сприйняття впливає і так далі. І потім вже, коли ми приходили і працювали вже зі своїми якимись роботами, навіть займаючись перемальовуваннями натюрмортів, ми вже могли охарактеризувати і бачити, яке саме світло там від вікна або від лампи ми спостерігаємо на об'єктах, які ми перемальовуємо. Ну і потім зрозуміло, що ми вже могли в більш складні роботи це переносити. І ми не зберігали референси по світлу. Нам просто розповіли, як його можна охарактеризовувати, ми запам'ятовували і ці знання перевикористовували. І далі, коли ми знову опинялись в музеї, ми вже могли самі на роботах тих чи інших авторів бачити, як автор використовує світло. Тобто, де він, як він світлом виділяє головного героя, як трошки затемнює більш второступові, другоступові елементи.
І ми вже могли якби перевикористовувати отримані звання, отриманий навик на вже розкачку оцього візуального досвіду. І таким чином він у нас потрошечку, потрошечку, з кожною роботою, з кожною виставкою, з кожною картиною, яку ми споглядали, він так маленькими-маленькими кроками прокачувався. Крім того, викладач на інших виставках нас теж не кидав, а пояснював вже якісь наступні речі, роботу з кольором, наприклад, і так далі. І так і далі вже прокачувалось споглядання на колір безпосередньо. Тому гіперпорада, яку я можу дати тут, це не зберігати велику кількість картинок, а дивитися обзори, дивитися розбори різних авторів, фотографів, дизайнерів, художників, ілюстраторів, кого завгодно, де б спікер би просто розбирав би на атоми роботу, розбирав би підходи, розбирав ідеї, і як ці ідеї можна втілювати, як саме конкретний автор втілював ті чи інші ідеї через якісь візуальні прийоми. Тому розбори – це важливіше, ніж зберігання картинок. Наведу ще приклад, він буде з дизайну. Скажімо, вам потрібно по мудборду, по якимсь вже затвердженим референсам зібрати візуальний стиль для сайту. І, скажімо, ви знаєте, в якому настрої, як приблизно має виглядати шрифт. Але ви не можете сліпо відкрити, наприклад, Google Fonts чи MyFonts, якийсь сайт, де є багато-багато шрифтів, і почати просто передивлятись ці тисячі шрифтів, щоб знайти той, який вам потрібен. Вам все одно треба його в референсі розібрати на складові, на якісь конструктивні особливості. Наприклад, він з засічками чи без, він рукописний, він акцидентний, він широкий чи він більш збитий, скільки в ньому повітря, яка от є така особливість апертура, наскільки от буковка А, вона там закрита чи відкрита. Всякі такі мікродрібнички, які вам допоможуть навіть в фільтрі на MyFonts вказати необхідні параметри і знайти те, що вам потрібно. Те ж саме стосується фотографій. Якщо у вас є референси, ви розумієте, якими мають бути фотографії на вашому візуальному стилі, ви все одно маєте референси розібрати на складові. Тобто це велика кількість white space, наприклад, це чорно-білість чи якісь певні кольори, які емоції у героїв, які там плани і так далі.
І це все ви не можете накопичувати, просто дивлячись на роботи. Вам треба так чи інакше, нам всім треба на деякі речі, яких ми не бачимо, на них треба вказувати. Тому дивіться якомога більше розборів, намагайтесь самі розбирати чужі роботи і поменше зберігати картинок. З вами був Євген Пташник. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Успіху!